Мамо, а звідки береться сонце? Тепле і золоте, яскраве і чисте.
Синку, це щастя лине в твоє віконце, а потім землю вдягає в роси намисто, грає із вітром, говорить з калиною в полі, ніжно голубить маленькі долоньки дитячі. Сонце дарує життя, оберегом їй щастя й долі, мами і її синочка, що для неї більше за світ увесь значить.
Мамо, а де живе щастя? У рідному домі, у гарних квітах.
Синку, де мир і добра причастя, де спокій, де світло радіють діти, там, де очі в блакиті і уста сміються, там, де керує світом людяність до останку, там, де відстоюють волю, де не здаються, там, де зустрічає мама із сином усі вечори і світанки.
Мамо, а коли буде мирне небо, щоб пташки співали і стигла пшениця в полі?
Синку, тобі рости і рости ще треба, щоб зрозуміти, що в українців та росіян різні долі. Один обере порядність, а інший – великі палаци, а декому й кусень хліба миліший за дорогий гостинець. В одного замість душі пуста і чужа якась латка, а інший пишається тим, що він патріот, українець.
Мамо, а що то таке воно? Доля? Хто нам його дає? Де зріє її насіння?
Синку, на те Божа ласка і Господня воля, але в твоїй душі має бути її коріння. Ти мусиш, моя кровинко, завжди пам'ятати, носити у серці щомиті, щодня, щохвилини, святими, що є родина, є відданий син і є мати. І вічні три слова – людина, добро, Україна.
Україна мати, ненька усіх українців славного народу, яку дарував нам Господь як нагороду за те, що любимо свою землю і про неї дбаємо, що душами й серцями її захищаємо.
Богородиця, Божа Мати, яка народила світу Господнього Сина, а він, мов крильми, закриває тепер Україну. Бо як же народ такий землю не шанувати, де мами чекають із бою за волю синів солдатів.
Мама, матусю, матінко, та, яка дитинці останню крихту хліба віддає, яка безмежно любить дитинча рідне своє, велична вічна мамина любов, оспівана віками, і ми в День матері славну думу, душа квітка, співаємо кожній мамі.
Колись давно в одному мирному селі жили собі два хлопчики малі. Обоє бігали лісами і степами, весело грались, м'яча ганяли, і була у них ласкава й добра мама. Щоразу, коли щось лихе траплялось, то матінки душа немов переверталась і розквітала квіткою, красою неземною, синів щоразу закриваючи собою.
Роки минали, діти виростали, навчалися, професії здобували. Але коли у їхньому житті зустрічались чорні смуги, їх рятувала душа квітка і ніжні слова матусі золоті.
Аж ось страшний 2022 рік настав, і ворог лютий на народ вільний напав, мов чорний крук клював країну, не одного забрав у мами сина. Тоді в незламній Україні, серед жовтих степів, синіх небес, коли лунало звідусіль: ми миру хочемо, щоб ворог щез. Розквітла знову душа квітка, щоби від ворогів дітей своїх закрити, щоби орду русинську зупинити. Розквітла прямо посеред дороги і принесла синочкам перемогу. Зцілила рани, не лилася більше кров. Такі дива творить велика, свята мамина любов.
Душа ваша, мамо, світлиця.
Душа ваша, мамо, криниця.
Душа ваша, мамо, калина.
Душа ваша, мамо, зернина.
Душа ваша, мамо, ніжна.
Душа ваша, мамо, зірка.
Душа ваша, мамо, квітка.
Душа ваша, мамо, рідна.
Душа ваша, мамо, пташина.
Душа ваша, мамо, мрія. Душа ваша, мамо, родина.
Душа ваша, мамо, роса.
Душа ваша, мамо, краса.
Душа ваша, мамо, сила.
Душа ваша, мамо, щира.
Душа ваша, мамо, політ.
Душа ваша, мамо, мила.
Душа ваша, мамо, крила.
Душа ваша, мамо, світ.
Рідні наші матусі, я щиро від нас усіх за ваше здоров'я молюся. Ви наш оберіг, ви наш промінь в імлі, ви наше серце, ви щастя для доньки та сина. Нехай вічно живуть матері усієї землі, нехай вічно живуть і цвітуть душі матерів усієї України.